Прийшов час поговорити про підготовку будівельного майданчика до будівництва. Зазвичай, коли починаються ось такі погодні умови, дощі, болото і тому подібні речі, ми щебенем підсипали дорогу, заїзд, і тоді техніка заїжджає і вивантажує всі матеріали. В даному випадку ми ж думали, що ми проскочимо, але не тут то було. Ось, сьогодні склалася така ситуація, що транспорт, який привозив нам ліс, не зміг заїхати і наносив купу болота на дорогу. Нам приходиться он 50 метрів туди, ну і метрів скількись тут сюди, це все діло прибирати. Але ще що хочу сказати, що це показник хороших манер будівельників, що ми не цураємося того, що да, ми зробили погано на дорозі, але з другої сторони ми беремо лопату, ось отакого береться лопата, і це все діло ось отак. Отако прибирається, ось отак. От. Лопатку в зуби і поїхали оце все діло, цей весь бардак прибирати. Тому що якщо хочемо жити в нормальній адекватній країні з чистими дорогами, то ми теж повинні прикладати зусилля для того, щоб вони були чисті. Тому так, друзі, отакі от справи. Ділянку потрібно готувати до таких погодних умов.